Так, стосовно накривання гнізда бджіл зимою. Дивіться, дуже просто. Не шукайте ніяких там чари-бари, не шукайте ніяких кнопок, <clears throat> значить, зробити ідеально там і так далі. Все вирішує питання мікроклімату і зовнішнього середовища. І от коли ми говоримо про те, чим накривати зверху, то ми повинні зробити так, щоб досягнути сухості в бджолиному гнізді, достатньої вентиляції і не потрапляння, да, туди всяких сквозняків, вітрів і так далі. Оце основне, що повинно бути в першочергових пунктах, а чим накривати бджолине гніздо. І отак, як зроблено в мене, да, я беру металізовану плівку Вереда, до речі, ми її теж продаємо, це так, на всяк випадок. Металізовану плівку Вереда і зверху ще ложу полотнину. Для чого? Тому що дуже багато людей, вони коли беруть плівку Вереда, вони більш нічого не стелять. Вони думають, що більш нічого не треба. І будь-яку плівку, коли стелять, вони наверх нічого не стелять. Це помилка, тому що працює закон фізики. Буде точка роси, вона буде зміщена на плівку, і вона буде під плівкою. Тому що знизу буде йти тепле повітря, зверху буде холодне повітря, і конденсуватися ота вся історія буде на плівці знизу. Ну, так воно завжди, це зміщення точки роси. І нам, щоб її змістити туди, куди нам треба, нам треба на плівку положити ще якусь утеплячку. І от коли ми ложимо, то у нас волога знизу збиратися не буде. Плівка буде знизу тепла, вона буде зберігати тепло, відбивати тепло в моєму випадку, бо в мене плівка Вереда. І бджоли себе будуть комфортно почувати і менше будуть поїдати корму. Ось так. Да? Ну і ця зверху холстик, оця полотнинка, яку я ложу, вона зміщує точку роси і, як правило, сама полотнинка нахолодає або сама полотнинка може покритися інієм. Мене це влаштовує, тому що самі бджоли залишаються сухі, чисті, от так як на відео можете побачити. І ось так. Да, оце прикол, що я так накриваю. Тому, якщо використовуєте плівки, завжди зміщуйте точку роси. Якщо використовуєте холстики бавовняні, да, то використовуйте бавовняні холстики. Все, тут дуже просто.